Доброго дня, панство! Покажу чергову роботу з нашої майстерні. Це два таких скінера в, кан- в канадському стилі і у чистовому виконанні. Обидва ножі виконано зі сталі Ен шістсот дев'яносто, на обох фініш ручний сатин, на обох встановлена іспанська джутова мікарта. Давайте кожен із них покажу дещо ближче. І так, червоненький виглядає отак. Ось так виглядає клинок. Ось так виглядає коричневий. Крім мікарти, на ножах встановлені ось такі лайнера чорного та червоного кольорів. Характерною особливістю обох ножів є те, що е, на ножах відсутня видима фурнітура. Тобто вона є, але її ну, не видно. Ось десь приблизно в цьому місці, тільки з іншої сторони мікарти, було зроблено невеличкий такий потайчик, в який запресовано карбоновий штифт, щоб уберегти накладку від осьового переміщення вліво та вправо. От. Але даний штифт, він не виходить назовні. Тобто він є, але його не видно. За рахунок цього руків'я виглядає отак, як суцільним. Єдине, що є на руків'ї, це така невеличка трубка із нержавіючої сталі. Ще раз загальний вигляд. Довжина клинків на обох сто десять міліметрів, товщина обуху три з половиною міліметра, спуски прямі. Ножі зведено тонко для забезпечення гарного, якісного різу. Ось так виглядають. Ножі комплектуються чохлами зі шкіри. Чохли виконані з шкіри рослинного дублення. Вони прошиті, проклеєні і профарбовані. Зроблено тислення, тиснення невеличке. В чохлах сидять надійно і не випадуть. Ось так виглядає один. І отак виглядає інший. На обох чохлах підвіси вільні та жорсткі. Обидва вироби у вільному продажі. Кого зацікавило, в описі до даного відео буде посилання з моїми контактами. Кому цікаво, пишіть. Всім гарного дня!